двадцять четвертого лютого ми згадуємо день, який змінив наше життя назавжди. Ворог підступно прийшов на нашу землю, несучи смерть і руйнування. У Павлограді в третю річницю війни провели церемонію вшанування загиблих героїв.
Цей день розділив життя на до та після. З того часу, як ворожі російські ракети обрушилися на наші міста, а війська нахабно та криваво перейшли державний кордон України і розпочали свою підлу навалу. Розриви ракет, звуки сирен, крики болю і плач дітей піднявся над землею України. І тільки пошепки, вже майже одинадцять років, лунає постійна молитва матері, дружини, доньки, коханої, що супроводжує незламною вірою і лунає до Бога за своїх найдорожчих. Щодня від рук російського агресора в рідній Україні гинуть люди. За даними ООН, вже більше дванадцяти тисяч загиблих цивільних. Серед них шістсот сімдесят три дитини.
Вшановуючи пам'ять, рідні полеглих захисників та захисниць поклали квіти до меморіалу.
Я молюся за тебе, моя Україно.
Під час заходу посмертно нагородили загиблих героїв орденами за мужність та заслуги перед громадою.
Згідно з указом президента України, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджується Дмитро Ткаченко. Нагороду отримує донька Катерина Ткаченко. Згідно з указом президента України, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджується Сергій Недоступ. Нагороду отримує син Олександр Недоступ. Згідно з указом президента України, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджується Андрій Антіпов. Нагороду отримує мати Світлана Євгенівна Антіпова.
Мешканці міста, рідні, близькі та представники громади вшанували пам'ять хвилиною мовчання, схилили голови на честь полеглих героїв, які віддали своє життя за свободу та незалежність України.
Ми вшанували, провели церемонію вшанування всіх загиблих на цій війні, і захисників, і захисниць, і цивільних, і дітей. Знищено дуже багато інфраструктури, але Україна обов'язково вистоїть, обов'язково переможемо і будемо жити в вільній, демократичній, незалежній Україні. І все буде Україна.
Три роки ми живемо під звуки сирен і вибухів, три роки втрачаємо, але щоразу знаходимо сили підніматися. Як цей день, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, закарбувався в пам'яті павлоградців.
Брат позвонив, почалася війна, шок, паніка, собрання документів, хватання дитини, <laughs> йти кудись до ближніх, щоб не самі вдома були.
Ну, я пам'ятаю, що мені подзвонила бабуся, а я тоді ще жила в Дніпрі, і вона просто дзвонить мені десь о сьомій ранку, вона перед цим просто не хотіла <laughs> мене будити, я збиралась тоді на навчання. Каже, плаче, звісно, і каже, що почалась війна. Я не можу взагалі зрозуміти, що відбувається, я нічого не чула тоді. Просто спала собі, ну, звісно, шок.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми прокинулись вранці, і ну, було тихо у нас в місті, у нас не було нічого. І ми тільки з новин дізналися, що воно відбувається. Це був жах. Був жах, це була паніка. Ти не знаєш, куди тобі бігти, що тобі робити. І перші хвилини були жахливими. Так. Ми дивилися новини просто нон-стоп, щоб розуміти, що робити далі.
Мені кохана людина позвонила і сказала збирати речі швидко. І ну, ми тоді жили на Пашесі. І він сказав приїжджати і бігом в центр їхати. Я подумала, що це якийсь жарт, тому що ну, ми привикли з ним жартувати. А тут він знову передзвонює і каже, збирай речі, це не смішно. Ну, я була дуже в шоці, я не знала, що робити, дзвонила на роботу.
А як ви думаєте, Україна вистоїть все ж таки?
Звичайно.
Так, буде перемога.
Як без неї? Без неї ніяк. Звичайно, такі люди, ну, у нас такі люди, що ми сильні, ми всі разом, а тому ми не можемо програти.
Дуже сподіваюся, що так. Да, іна, ну, інакшого вибору у нас немає.
Мені здається, в цьому році, вона якась чуйка, що здається, що в цьому році буде перемога.
Попри всі труднощі, ми незламні. Павлоград продовжує жити і працювати. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
Війна змушує рідкісних птахів залишати Україну, мігруючи у безпечніші регіони, повідомляє орнітолог Олександр Пономаренко. Це переважно види, занесені до Червоної книги України, зокрема птахи водно-болотного комплексу – мартини, кулики, пелікани. Загалом у фауні України налічується понад дев'яносто червонокнижних видів птахів. Війна залишає руйнівний слід не лише в людських долях, містах і селах, а й негативно впливає на довкілля. Росія чинить в Україні справжній екоцид. Забруднення повітря від вибухів ракет, дронів, боєприпасів, замінування земель, аварійні ситуації на Запорізькій атомній електростанції, дронова атака на Чорнобильську атомну станцію, підрив Каховської дамби, катастрофи танкерів російського тіньового флоту у Чорному морі, знищення окупованих природоохоронних територій і земель на лінії фронту. Це далеко не повний перелік злочинних дій Р Ф за останні три роки. Усе це негативно впливає на біорізноманіття фауни в Україні, зазначає старший науковий співробітник природного заповідника Дніпровсько-Орільський Олександр Пономаренко. Через підрив Каховської ГЕС у заповіднику Асканія Нова пересохли водойми. Тому тисячі сірих журавлів більше не зупиняються там під час міграції. Війна руйнує природні території та змінює екосистеми.
Відновлення, підтримка та нові можливості – це не тільки про фізичне здоров'я, а й психологічну рівновагу. Однією з таких подій став майстер-клас з приготування страв італійської кухні, який провели для ветеранів війни та їхніх сімей. Гостями майстер-класу стали представники громадської організації «Братство ветеранів».
Ця громадська організація ми створили з нашими хлопцями для того, щоб об'єднати не тільки ветеранів, допустим, повномасштабного вторгнення, але й ветеранів АТО, і ветеранів війни. Тобто, щоб була одна велика спільна організація, а не декілька роздроблених.
У межах співпраці з містами Є С до Павлограда приїхав президент Асоціації рестораторів Півдня Італії.
Ми займаємось тим, щоб зробити місто Павлоград партнером одного з міст Італії. Також з адміністрацією Павлограда ми домовились провести проєкти, які ми впроваджуємо в інших містах, для того, щоб люди, які повернулись з війни, могли знову почати своє життя. Із листопада запровадили проєкт, що стосується ветеранів війни. В них також може бути майбутнє у сфері готельно-ресторанної справи та туризму. Наша асоціація співпрацює з багатьма власниками готелів та ресторанів в Італії. Ми започаткували з ними можливість, що ветерани війни можуть поїхати у вигляді практики до Італії, пройти її. Також було багато питань, чи можливо організувати, щоб поїхали їхні жінки. Ми, звісно, сказали на це так.
В рамках нашої співпраці, нашого міського голови Анатолія Вершини щодо встановлення побратимських стосунків з містами Європейського Союзу, сьогодні він запропонував дружній, теплій атмосфері зустрітися з людьми, від яких залежить наше мирне життя, які Допомогли нам сьогодні спокійно зібратися тут і зробити такий майстер-клас з е, приготування італійської їжі.
Для майстер-класу Паоло обрав страви середземноморської дієти ЮНЕСКО. Це всім відома паста, яку ветерани готували традиційним методом. Самі замішували тісто.
Ми сьогодні проводимо кавателі з помідорами та спагетті, спагетті з помідорами. Два, дві різні види, види пасти.
Під час майстер-класу Паоло навчав не тільки правильно готувати, але й розповідав, які продукти обирати для таких страв найкраще. Ветерани поділились своїми враженнями прямо під час процесу.
Подобається. Прикольно. Ну, спагетті ж вдома їмо їмо. А равіолі. Чисто італійську, ну це треба таке в Італії спробувати, мабуть.
Однак на майстер-класі були присутні не лише ветерани, а й їхні дружини та діти.
Тобі подобається тут знаходитись? А що тобі більше подобається, їсти чи готувати?
Їсти.
А з ким ти тут присутній?
З папою.
Хочеш приготувати все сам чи з татом?
Ну, сам.
Сам?
Захід став для ветеранів не просто кулінарним процесом, а й можливістю поспілкуватись та попрацювати в команді.
З боку хлопців, як ветерани, вони від, відволікаються від всього бита, вони розслабляються, спілкуються, і дружина вдома покаже потім майстер-клас, всі будуть довольні.
Під кінець всі присутні разом насолодились приготованою їжею у теплій атмосфері розмов та посиденьок.
Скажіть, як вам смакує?
Дуже смачно.
Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
З двадцять сьомого лютого Укрзалізниця запускає перший дитячий вагон для міжнародних перевезень. Квитки вже доступні на поїзд номер триста п'ятдесят один Київ-Кишинів, повідомляє перевізник. У вагоні є пандуси для візочків, тематичні купе, манежі для малюків, сповивальні столики, гіпоалергенна постіль, дитяче меню та підігрів їжі, захисні бортики на верхніх полицях, бізіборди, настільні ігри, аудіоказки, безпечні поручні та навчальні матеріали. Квитки продаються лише через застосунок Укрзалізниці, переважно для батьків із дітьми від нуля до восьми років. Нагадаємо, перший дитячий вагон в Україні вирушив у рейс восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року за маршрутом Харків-Ясіня.
З двадцять четвертого лютого до другого березня в Україні триватиме Масниця – давнє свято проводів зими та зустрічі весни, яке ще називають сиропусним тижнем. Це період частувань млинцями, варениками та сирними стравами перед початком Великого посту. У давнину українці спалювали символ зими – колодія або марену, а влаштовані гуляння мали принести щасливий рік. Традиційно в цей час уникали сварок, а в прощену неділю, що припадає цього року на друге березня, просили вибачення у близьких. Попри війну, українці можуть підтримати традицію, зустріти весну в колі рідних і зберегти дух єднання.
Зима – ідеальний час для обрізки дерев. Саме в цей період рослини перебувають у стані спокою, що дозволяє безболісно видаляти зайві або пошкоджені гілки, не завдаючи шкоди дереву. Особливу увагу слід приділити фруктовим деревам – яблуням, грушам, сливам та іншим. Видаляючи сухі, старі чи хворі гілки, ми допомагаємо дереву витрачати сили на здоровий ріст і формуванню майбутнього врожаю.
Планова обрізка зимова йде вона. Основна задача, яка у нас, це щоб ми достигли просвітлення дерева, провітрювання основні, і оприділити у нас вегетативні гілочки від плодових почечок. Це саме основне, що ми повинні. І поділяються вона на санітарні, фітосанітарні йдуть обрізки. Як можна його присадити, щоб зручно було і добратися, і врожайчик у нас був тут компактно на місці.
Євген зазначив, що кожне дерево має свої особливості обрізки.
На прикладі цієї яблуньки, вона тут у нас жирувала дебела, і багато вегетативних паганів, жировики їх називають. Жировички, вона загущена, оце вони всі йдуть у нас вертикально. Нам треба добитися горизонтального скелету формування дерева. Оці всі вегетуючі на той рік чи зовсім убираємо, вони будуть силу у дерева забирати. Оце вегетація над почкою оставляємо. Оце по плодушечки вони залишаємо. Тут все, все, що вертикально, повністю зрізаємо його, убираємо. І таким чином всі. От над почками на той рік залишаємо. Це все викусуємо повністю над почками. Ще таке, щоб ми основне ще сухостой обов'язково убираємо.
Великі зрізи на деревах обов'язково слід обробити спеціальною сумішшю, що складається з вапна та мідного купоросу.
Для срізів у нас фітосанітарну обрізку робимо, коли величенькі у нас зрізи виходить, ми готуємо суміш. Це у нас вапно.
Мідний купорос. Дві столові ложечки, більше не треба. Вапно пушоночку используємо обов'язково. І невелика кількість. Якщо для обробки, ми багатенько сипемо водички сюди, а тут нам повинна, щоб як сметаночка у нас була. І оце нашою сумішу, яку ми приготували, ми замазуємо наші ранки. Чого воно трошки ліпше, ніж садовий вар? Бо нам задача підсушити і трошки залікувати, щоб воно і підсохло, і дало свою дію. Садовий вар теж непогана річ, але вона не так підсушує наші зрізики. Бажано в такому тубі брати. Гріємо в руки його. Він трошки у нас пливе, якщо це вже плюсова у нас температурка йде, хорошо, зручно їм працювати. І замазуємо теж наші зрізики. Всі таким чином. Рівненько.
Починати обрізку потрібно з уже зрілих дерев, що приносять плоди. Молоді дерева потрібно обрізати наприкінці зими чи на початку весни. Найкращий для цього час – це період після сильних морозів, за умови, якщо температура не нижче мінус п'яти. Зробивши зимову обрізку вчасно, ви не тільки подовжите життя своїх дерев, а й забезпечите собі гарний урожай на майбутнє. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К.